Привіт! Сьогодні розкажу вам про монтаж в кіно. Але з чого почати? Давайте спробуємо по пунктах. Що таке монтаж, таймлайн фільму, лінійна оповідь, нелінійна оповідь. Що таке склейка? Там буде ще декілька пунктів, ну ви побачите. На мій погляд, монтаж – це складна форма мистецтва, яка з'єднує окремі частини відео для створення цілісної історії. І це не просто якась технічна робота. Для мене це ключовий художній інструмент, який буде визначати, як глядач сприйматиме історію. Від монтажу також може залежати, чи буде сцена напруженою, веселою, загадковою або динамічною. Монтаж починається у вас в голові. Хочу відразу сказати, що це відео не туторіал по Premiere Pro чи 10 фішок, як прискорити ваш монтаж. Монтаж – це не просто нудна технічна робота з комп'ютером. Він починається у твоїй голові. Це перш за все спосіб мислення. Він починається ще на етапі задуму, коли ти уявляєш, як буде виглядати сцена, який ритм вона матиме, як кадри будуть взаємодіяти між собою. Таймлайн фільму, або як події показують у часі. Існують два основні види монтажу за часом – лінійний та нелінійний. Далі у відео я буду називати це лінійна оповідь та нелінійна оповідь, щоб було простіше для сприйняття. Лінійна оповідь – це спосіб розповіді, де події відбуваються у чіткій хронологічній послідовності. Початок, розвиток, кульмінація, розв'язка. Це найбільш природній для глядача спосіб сприйняття історії. Він відображає реальну плинність часу. Минуле залишається в минулому, а майбутнє ще не настало. Він дозволяє глядачеві повністю зануритися у світ фільму, не думаючи про те, що і де відбувається. Нелінійна оповідь – це техніка, коли події у фільмі не слідують хронологічному порядку. Це може бути змішування минулого, теперішнього та майбутнього, паралельні сюжетні лінії або несподівані стрибки у часі. Нелінійну оповідь використовують для створення інтриги. Глядач збирає історію як пазл або як художній ефект, щоб показати події у нестандартному порядку. І це може підсилювати емоційний вплив на глядача, чи для демонстрації суб'єктивного сприйняття часу, наприклад, коли персонаж згадує щось із минулого. Як на мене, глядачам неважко сприймати будь-яку з цих оповідей. Думаю, можна сказати, що наше сприйняття часу теж може бути лінійним, коли ми згадуємо події в порядку їхнього розвитку, або нелінійним, коли раптово згадуємо випадкові моменти з минулого. Уявіть собі, що ви згадуєте свій день. Ви прокинулися, випили каву, вигуляли собаку, пішли на роботу, повернулися додому і лягли спати. Це класичний приклад лінійного сприйняття. Ми сприймаємо події в порядку, в якому вони відбувалися. Це звично і логічно.
Але в житті ми також часто згадуємо події не в тому порядку, в якому вони відбувалися. Наприклад, ви йдете вулицею, бачите людину на роликах і раптом згадуєте, як у дитинстві вперше навчилися на них їздити. Або сидите у кафе і чуєте знайому пісню, і раптом переноситеся думками в минуле, коли вперше почули її. Це і є нелінійний монтаж. У нашій свідомості спогади приходять несподівано, перескакуючи між часами, контекстами, створюючи унікальну мозаїку з моментів нашого життя. Фільми, які використовують нелінійну структуру, насправді імітують цей природній спосіб мислення, змушуючи глядача відчувати історію не просто як хронологію подій, а як живий потік емоцій та асоціацій. Паралельний монтаж – це монтажний прийом, який належить до нелінійної оповіді. Це техніка, коли у фільмі чергуються сцени, які відбуваються одночасно, але в різних місцях. Це створює ефект паралельного розвитку подій, навіть якщо герої не взаємодіють один з одним безпосередньо. Флешбек – також прийом нелінійної оповіді, коли фільм тимчасово повертається в минуле, щоб показати події, які впливають на розвиток історії чи персонажів. Це потужний інструмент, який допомагає розвивати сюжет, пояснювати мотивацію персонажів і тримати глядача в напрузі. Він робить історію глибшою і більш емоційною, дозволяючи глядачеві скласти пазл сюжету поступово. Флеш-форвард – це також монтажний прийом нелінійної оповіді, який переносить глядача вперед у часі, щоб показати події, які ще не сталися в основному сюжеті. Це інструмент напруги, який може давати передчуття чогось невідомого. Він дозволяє глядачеві зазирнути в майбутнє, але не завжди дає чітку відповідь, залишаючи місце для інтриги. Маленька пауза. Так, я знову забув зняти це з основною частиною відео, тому скажу вам це зараз. Якщо вам подобається відео, ви додивилися вже до цього моменту, тоді попрошу вас підписатися, попрошу вас поставити лайк і написати свій коментар, як вам такий формат відео. Дякую і приємного перегляду далі. Перспектива оповіді. Перспектива оповіді визначає, через чию призму ми бачимо історію. Від того, хто є оповідачем у кадрі, залежить, як глядач сприйматиме події, персонажів і конфлікти. Об'єктивний та суб'єктивний погляд – це дві основні форми подачі історії. Об'єктивна перспектива. Ми бачимо події так, ніби спостерігаємо їх збоку, як сторонній глядач. Камера працює як невидимий спостерігач, не прив'язуючись до думок чи емоцій персонажів. До прикладу, фільм «Старим тут не місце». Чому тут об'єктивна перспектива? Ми не занурюємося у думки та почуття героїв через внутрішні монологи чи суб'єктивні ракурси. Також фільм не виправдовує і не засуджує вчинки персонажів. Глядач сам вирішує, як до них ставитися. Суб'єктивна перспектива. Тут глядач часто бачить світ очима персонажів, ніби переживає події разом із ним. Це може бути через внутрішній монолог, ефект камери від першої особи або через монтаж, що імітує думки героя.
Як у «Реквієм по мрії». Глядач буквально відчуває психічний стан героя через монтаж, музику та операторські прийоми. Надійний і ненадійний оповідач. Надійний оповідач – це коли ми можемо довіряти тому, що відбувається на екрані. Тобто події показують реальність історії. У «Втечі з Шоушенка» події показуються від імені Реда, і вони доволі достовірні та лінійні. Ненадійний оповідач, коли ми отримуємо викривлену версію подій через призму героя, який може брехати, фантазувати або просто не усвідомлювати всієї правди. Як у «Бійцівському клубі», головний герой подає історію суб'єктивно, і лише наприкінці ми розуміємо, що його версія подій була неправдивою. Що таке кат у фільмі та монтажі? Склейка – це момент, коли один кадр змінюється іншим без додаткових ефектів. Це один із найпростіших і найважливіших прийомів у кіно. Сукупність склейок – це спосіб керувати увагою глядача, ритмом сцени та емоціями. Вибір правильної склейки та їх поєднання визначає, наскільки ефективно працюватиме сцена та весь фільм. Є багато видів склейок, і кожна з них має своє застосування у кіно. Standard cut – пряма склейка. Найпростіший і найпоширеніший монтажний перехід – один кадр змінюється іншим без жодних ефектів. Майже всі фільми використовують цей тип склейки у сценах діалогів або екшену. Монтаж надії. У цій техніці ви переходите від одного кадру до наступного, поки об'єкт перебуває всередині свого руху, що робить перехід менш помітним. Герой починає рух у першому кадрі, склейка відбувається всередині руху, герой завершує рух вже в іншому кадрі. Якщо дотримуватися цього правила, зміна кадру не викидається в очі, склейки стають непомітними, а сцена відчувається плавно. Jump cut – такий собі стрибковий монтаж. Різкий перехід між двома кадрами, які схожі, але мають невеликий зсув у русі чи композиції. Використовують для передачі відчуття часу та його плинності, напруги або прискорення подій. Match cut. Кадр змінюється на інший, дає схожість у формі, русі або композиції, допомагає зробити монтаж непомітним або створити символічний зв'язок між сценами. Smash cut використовується для несподіваного переходу між сценами з кардинально різним настроєм або ритмом. Часто це перехід від тихої та спокійної сцени до гучної і напруженої,
Я передаю цього годинника тобі.
або навпаки.
Поклав парочку лягавих.
Ця склейка використовує саме контраст між сценами, щоб створити ефект несподіванки. L-cut і J-cut – це техніка звукового монтажу, які роблять переходи між сценами плавнішими та природнішими. Вони допомагають уникнути різких зрізів у діалогах та сценах, а також часто, щоб поєднати різні локації у фільмі. L-cut – глядач все ще чує звук з попередньої сцени, хоча на екрані вже новий кадр.
Дозволить, я попросила.
Справді? Дякую, це дуже люб'язно, але я пас. З мене досить.
У діалогах це дозволяє бачити реакцію співрозмовника, поки інший ще говорить. J-cut. Глядач спочатку чує звук наступної сцени, а тільки потім бачить її.
7, 6, 5, пуск двигуна, 4, 3, 2, 1. Запалювання і.
Тут звук може плавно готувати глядача до нової локації. Freeze frame – техніка монтажу, коли зображення завмирає на одному кадрі, створюючи ефект стоп-кадру.
Що ви робите? Господи, ні. Прошу, ні. Чомусь мені згадалася перша бійка з Тайлером. Ні.
Часто використовується для виділення ключового моменту, передавання емоцій або порушення звичного ритму фільму. Для мене ідеальний фільм – це той, який розгортається ніби у вашій голові, ніби ваші очі проєктують його, і ви бачите те, що хочете побачити. Кіно схоже на думку. З усіх мистецтв воно найближче до процесу мислення. Рекомендую переглядати якомога більше фільмів і коли вам сподобався фільм, запитати себе, чому, і спробувати зрозуміти, що було зроблено, щоб ви так почувалися. І також, коли вам не сподобався фільм, ви заплуталися, задайте собі ті самі запитання. Таким чином фільми навчають нас монтажу. Звісно, я розказав далеко не все про оповідь та монтаж. Думаю, ми ще повернемося до формату такого відео. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте збори, донатьте. До зустрічі!